Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смачну сирну паску з шоколадною начинкою всередині. Готується все надзвичайно просто, швидко, легко, тому давайте готувати. І ви побачите, наскільки це просто готується. Для приготування сирної пасочки нам знадобиться. Бажано, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. В першу чергу нам знадобиться вершкове масло гарної якості, воно має бути дуже м'якеньким. Також знадобиться цукор, там в мене одразу ванільний цукор, сир, в мене жирність 9%. Сир я протерла через сито. І сухофрукти. Я їх залила попередньо на 30 хвилин теплою водою, потім промила, висушила паперовим рушничком. Яйця в мене розмір СО, вони обов'язково мають бути кімнатної температури. Звісно, також просіяне борошно, далі розпушувач з харчовою содою обов'язково. Соду треба завжди додавати у випічку, де є сир. І також в мене тут цедра апельсину, можна і лимон взяти, і трошки куркуми. Куркуму використовую для гарного кольору. Розпушувач, харчову соду та ванільний цукор одразу додаю до борошна і перемішую. В іншу ємкість викладаю м'яке вершкове масло, додаю до нього половину від загальної норми цукру і починаю збивати на середніх обертах міксеру. Маса має трошки збільшитись в об'ємі та посвітлішати. Далі по одному додаємо яйця. Спочатку додаємо одне яйце, збиваємо, щоб маса стала однорідною. Потім додаємо друге яйце і знов збиваємо, щоб маса стала однорідною. Далі я всипаю половину борошна і трошки перемішую. Всипаю сир, я його протерла через сито, можна пробити блендером. Також всипаю куркуму та натерту цедру. І все гарно перемішую. Довго таке тісто вимішувати не потрібно, тільки щоб об'єдналися всі інгредієнти. Одну столову ложку борошна я залишила для сухофруктів, додаю до них, трошки перемішую і додаю в тісто. Це ми робимо для того, щоб всі родзинки гарно розподілилися по тісту. Все тісто готове. Я буду випікати в маленьких таких формочках. Це такі звичайні формочки для кексу, в них діаметр може бути 8 або 10 см, але мені потрібно зробити ці формочки більш високими. Якщо у вас є класичні паперові формочки для пасочок маленького діаметру, будь ласка, використовуйте їх. І викладаю тісто у формочки. Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 20-25 хвилин. Прикрашати я буду сублімованою малинкою та фісташками.
Ось такі пасочки в мене вийшли. Я випікала в двох різних формочках. Маленька пасочка дуже гарно піднялася. Перш ніж прикрашати, вони мають повністю охолонути. Прикрашати зверху я буду апельсиновою глазур'ю, можна і лимонною, готується надзвичайно просто. До цукрової пудри вливаю потрошку сік і розмішую до необхідної нам консистенції. Все, і ваша глазур вже готова. А тепер найцікавіше, ми будемо готувати начинку шоколадну для нашої пасочки. Мені знадобиться білий шоколад та апельсиновий сік. Шоколад я розтопила імпульсами у мікрохвильовій печі. Також можна це зробити на паровій бані. Апельсиновий сік я також трошки прогріла в мікрохвильовій печі, щоб він був тепленький. Бо має бути максимально рівна температура як шоколаду, так і соку. Далі вливаємо сік до шоколаду і розмішуємо. І ви одразу побачите, що шоколад буде густішати прямо на ваших очах, тому що все одно температура соку і шоколаду буде трошки коливатися. Далі я ставлю у холодильник приблизно на 15 хвилин, можливо на 20 хвилин, в залежності від того, який шоколад ви використовуєте. Бо якщо чорний шоколад, де багато какао-масла, то маса стане більш густою за більш короткий проміжок часу. Пасочка вже добре охолонула, вирізаємо серединку, ні в якому разі її не викидаємо, вона нам знадобиться. І заливаємо в пасочку шоколад. Це навіть не шоколад, а така шоколадна помадка. І ось так гарненько зверху її накриваємо вирізаною частинкою. Приблизно через годинку шоколад всередині вже стабілізується. Прикрашаю я нашою апельсиновою глазур'ю, і у нас дуже гарна пасочка виходить. Всередині шоколадно-апельсинова така помадка, зверху апельсинова глазур. Це дуже-дуже смачно. Звісно, можна використовувати і молочний, і гіркий шоколад. Прикрашаю пасочку я фісташками та сублімованою малинкою. Це надзвичайно гарно, воно надзвичайно гарно виглядає як декор. І, звісно, покажу вам таку пасочку у розрізі. Така пасочка надзвичайно смачна, гарна, готується просто, легко, особливо її добре готувати, якщо ви робите на замовлення. Її смак зовсім не поступається класичним дріжджовим пасочкам. А шоколадна начинка всередині готується дуже просто і дуже швидко. Ви можете замість апельсинового соку використовувати малиновий сік, вишневий сік, і таким чином ви будете мати зовсім інший смак.